Так, всем привет. Украинцы, белорусы, русские. Знаете, хочется ответить на вопрос вот этим людям, які розказують про юридические права, про там всякі там, типа, ну, юридическую сторону, допустим, конфликта на Украине. Давайте разберемся. Допустим, если взять конституцию любой страны, да, конституцию Украины, конституцию России, там, любой страны, то властью в стране есть народ. В первую очередь це народ, а потом уже все остальное, все дальше поправки и все остальное. То есть, тепер дивимося, що сделала Россия? Россия провела референдум. Референдум в Донецкой, в Луганской, в Запорожской, в Херсонской, в Крыму. И с помощью референдума присоединила ці території до себе. Некоторые скажут, в Запорожской области проголосовало 18 регионов только, 18 населенных пунктов замість 44. Но все равно факт голосования був, і, ну, люди, большинство в 18 населенных пунктах проголосовали за Россию. І дивіться, що получается. І Росія присоединила ці території по Конституції до себе, да, до Російської Федерації, а потом на своїй території ввели війська і со своєї території уже по факту видавлювали противника, да? Потому що люди так захотіли, потому що дончане і із Луганська люди просили Росію, щоб Росія їх помогла, щоб спасла їх від режиму, який питався їх поработити, який не считався з їхнім мнением, не считався з їхнім голосом. То есть, это все логічно і все правильно в юридическом полі, як би ви не крутили, як би ви не вертіли. Тепер візьмемо другу сторону медалі. Курск. Ви мені скажіть, пожалуйста, почему в Україні вибори президента не провели, на основании якого закону? Почему до сих пор продлевается военное положение и не объявили войну? Военное положение на основании Конституции Украины должно длиться не более 30 дней. На основании военного положения не имеют права проводить мобилизацию. На основании военного положения не имеют права закрывать границы. То есть, военное положение не дає права не проводить вибори. Это все самовол, понимаете? Тепер, почему, допустим, не дають полномочия ТЦК, посвідчення і юридические официальные действия? Потому що ніхто не хоче брати на себе ответственность, потому що це пряме нарушение закона України. То есть дать полномочия. Ніхто не захоче за це сидіти. Всі ховають лица, всі юридически, ну, действують на лоха. Якби по факту мобілізація добровольна, да?
Человека ламають, б'ють, поки він сам добровольно не підпише собі приговор і не піде вмирати. І чоловік добровольно підписує, підсовують йому бумагу, договор, типа страховка медицинська, да, на добровольну транспортацію своїх органів, щоб ви розуміли, в Україні. То есть, і тепер по поводу, допустим, вторжения в Курську область України, да? Ви мені скажіть, хоч один русский чоловік проголосував за те, щоб Україна вторглася, допустим, в Курську область? Хоч провели референдум за присоединення Курської області до України? Було таке? Не було. То есть, получается, по всім законам, по європейським, по американським, по російським, по яким не крути, українці і всі, хто були найомники, які вторглися в Курську область, являються терористами. Вони произвели факт терроризма. І на терроризм є своя стаття. І терроризм расценивается як там наказание, як пожизненное заключение, да, по-моему? Или я не знаю, як там в Российской Федерации. А тепер смотрите, тепер автоматически після цього факта, як українські солдати зайшли в Суджу на територію Російської Федерації, всі Збройні сили України, так називаємо, являються терористами. Терористами, понимаете? По всіх кваліфікаціях. І всі, хто їх поддержують, являються пособники і спонсори терроризма, понимаете? А за пособничество і спонсирование терроризму є определенна стаття, яка предполагає наказання від 8 до 16 лет тюрми. Тепер, люди, задумайтесь, на чиїй ви стороні. Осталося только, ну, то есть, кого ви поддержите терористів, понимаете? Ви не ведете, Україна не веде юридически правильну позицію, понимаете? Україна веде безпредельну, воровську яку-то жизнь, понимаете? По беспределу закрили границы, по беспределу не проводяться вибори, по беспределу заходять на територію другого государства, понимаете? То есть в этой ситуации, если с юридической точки зрения взять, Путин красавчик, він сделал все юридически правильно, понимаете? І він переживає за русских людей, він максимально береже, щоб як можна було менше жертв від русского населення, понимаете? Потому, а українська сторона, яка работає з Америкою, вона делает действия по беспределу. А Америка отгораживается от України, понимаете, щоб потом во всем обвинить Зеленського, понимаете, щоб вони типа не при делах, это Зеленський хоче. Хоча Зеленський, він пешка, він не рішає нічого, він виконує чиї-то эти прикази, от і все. Він просто, йому дали там мільярд, 500 мільярдів повісять на українців, і все. Він візьме свій мільярд, уїде там, купить собі дворець в Європі і буде безбідно жити вся його сім'я. А українці будуть 500 мільярдів долга американців віддавати за списане оружие. Так що, народ, напиши своє мнение в комментариях. І не будь кастрюлеголовий, а почитай закони, повникай в Конституцію, повникай в закони України.
І потім делай свої виводи. Будьте здравими, будьте умними і не яке бігає і уничтожає свій народ за деньги, за копійки, які будуть віддавати ваші діти. Ваші діти і ваші внуки будуть віддавати потім ці долги, огромні долги, удвоєні, утроєні, в 10 разів увеличені. І от того, що ви продасте свій народ за копійки, ви не станете багатшими і не станете ви лучше жити. Ви продаєте свій народ, ви продаєте своє будущее, ви продаєте свою історію, свою землю, своїх предків, понимаєте? Потому не будьте продажними, а думайте о будущем, багатійте со своїм народом і будьте со своїм народом, і признайте, що ви русські люди. І президент в Україні должен бути русский, потому що всі, хто приходили із-за бугра, в них одна була цель – сделать з України колонію. Единственна Росія з Україною вела чесні, добропорядочні сусідські отношения, як со своїми людьми, і считалась як со своїм народом. Всім добра, напиши своє мнение в коментарях і думайте, і поддержуйте русских людей, помагайте нашим русским людям. Всім пока.
А вы знаете, что скоро выйдет «Краденое солнце», часть вторая, в современных реалиях? Да-да-да, не смейтесь. Потому что Украина вот думает создать космические войска. А все, что Украина думает, значит, там все будет. Так что Чуковский никем не забытый. Это хорошая идея. «Краденое солнце». Вот. Кому надо будет тепло, свет, ну, будете покупать в Украине разрешение. Будем вам по кусочку выдавать. Так что вы не смейтесь, не-не-не. Украина как шагнет в галактику, она вам как покажет трендюлей. Угу. Будете лицензию в Украине покупать, да. За то, чтобы у вас был свет, тепло. Лето там иногда было. Угу. Вы представляете, Притула там возглавит эти войска, все спутники будут летать только с его разрешения. Будете бешеные деньги платить за лицензию на использование солнца, луны и т.д. и т.п. Воздуха и так далее. Так что вы не смейтесь, Украина все переможе. Да. Запасайтесь белым порошком, запасайтесь попкорном и следите за тем, как украинские космические войска будут покорять галактику. Может, даже не одну. Инопланетяне, вы там готовы? Встречайте, мы скоро будем у вас. Да-да, это без шуток, это на полном серьезе.